Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Та сьогодні збираємо коробку, наче вже все є. Так, замінили шестерню проміжну ту задньої передачі, замінили першу задню, воно проміжна, першу задню. Тепер сьогодні приїхав вал. Вал, який стоїть, бля, три з половиною тисячі гривень, йолки-палки. Так, наділи штопорне кольцо, упорну шайбу. Виставили шестерні, так як вони стоять. І тепер засовуємо вал туди. Між ті шестерні по шліцах слідкуємо, тоді надіваємо сюди понижені, повишені і закриваємо тою кришкою. Спереду подшипник з гайкою. І все, все просто як борщ. Див, да, покажу, як вийде. Так, нижній блок шестерен собрали, все доволі просто. Закрутили дідовським методом, бо ключа такого нема. Заштопорили гарненько. Так, все крутиться легенько, все шуршить. Подшипник Іспанія. Так, там німецький, да? І тут ось німецький. Все, огонь. Так, тепер, тепер. Зараз собираємо первичний вал, вставляємо. І тоді вставляємо ВОМа, забиваємо втулочку. В принципі, все, двісті дванадцять і там все просто. Продовжуємо. Так, процес іде. Цей вал укинули. Все в нас чітко, все підійшло. Так. Може, ще хто не бачив, як працює. Оце у нас дев'ята туди вставляється напряму, прямий вал. Обороти однакові, що двигуна, що хвостовика. Потім оце ось шоста включається, вони на одному рычагу. Оце в нас сьома і восьма або четверта і п'ята, як вони там. І отам, де не видно, сонце засвічує. Перша задня і ось вилка повишені, понижені. Діапазони. Все включається, все передвигається. Часи. Крутиться легко, без звуків. Так. Тепер надіваємо шестерню, штопорим, надіваємо, де воно, той трикутничок, воно лежить. І збираємо далі.
Так, прикрутили коробку. Так само краном під'єднали, трошки, трошки воно там закусило. Ну, з допомогою якоїсь матері ми її прикрутили туди. Так, зігналось, тут взагалі вийшло по красоті, прям плавненько на штифти, тільки хопа, дуже легко стало. Коротше, красота. Покажу, які прокладки. Якийсь люкс версія з герметиком нанесеним. Так. Ну такі вже не треба ні герметика, прям резинові, як під головку. Коштують оце на коробку повністю спереді, ззаді, кришка і дві на цей, по-моєму, чотириста гривень. Десь. Виробник немає, хто виробник. Ні, ну Україна, то тільки хто виробник, не, неізвісно. Ну, ще один день оці всі регаки почіпляємо і будемо заводити. Все, пишемо коментарі, всім пока.